Так, друзі, колеги, мої вам вітання. Ну що, сьогодні трішки попрацюємо. Попрацюємо і покажемо вам. Є, значить, попросили нас змолотити невеличкий такий город, а тоді переїдемо на цю, на більшу площу. Не звертайте уваги, перчатки інь і янь. Ну, майже, майже я б сказав би, як інь вже <laughs> перетворюється. Так, відчіплюємо жатку. Трава тут, звичайно. Якраз сьогодні ми спробуємо користуватися автопілотом. Подивимось, як він себе покаже. Так, тут то є. Ну і, в принципі, все. Електроніка. Чекаємо комбайн. Їде десь. Підчіплюємося, розкриваємо бункер, робимо всі процедури і починаємо е, збирати сою. Що за соя, не знаю, тоді вже ближче її покажу. Ну а ви ж, колеги, ставте отакенну вподобайку, чи інь, чи янь. <laughs> Ставте, підтримуйте канал, е, пишіть ваші коментарі, хто взагалі зібрав уже сою, що сипле. Це наш, до речі, перший виїзд в цьому сезоні на сою. Ну, подивимося, що воно насипле, будемо, будемо бачити. Так що, погнали.
Так, ну що, йдемте підключати жатку, зафіксуємо її знизу, відкриємо бункер, підключимо всю електроніку, ну і будемо, будемо починати працювати. Так, ну що, городик ми той змолотили, він орієнтовно там до гектара, десь дев'яносто сім дев'яносто вісім сотих, отак, гектаром будемо рахувати. Значить, да, він, е, не буду так казати, що дуже так сильно і мало, чи дуже там багато. Да, він плюс-мінус там двадцять сім, будемо так казати. Від того, що там хтось каже, о, там що ти кажеш так багато, в цьому році так не сипле. Повірте, від того, що я назву якусь цифру більше чи менше, в бункері зерна не додається, а в кармані грошей не збільшиться. Логічно, логічно. Тому насипало отак. Але ж давайте враховувати, що це був город. Зараз їдемо на поле, і на полі воно буде більш ясніше. На городі там не показував, бо поки налаштувалося, поки жатка, там, поки комбайн, вітер, решета підрегулювали все, то отак. Ох, пилява ззаді, йо-моє. Ззаді, ззаді жатки не видно. А це, а це да. Так, це у нас тут виорали, мабуть, черепак хочуть сіяти. В общем, прем. Так, ну що, молотимо. Отака соя. Хто його зна, що за сорт, я вам не скажу. Посіяна соя по сої. Е, оранки не було, була дисковка. Ну таке, маса наче якась є, наче щось і сипле. Отак. Отак виглядає. Є там десь зелений стручок проскакує, ну але не без цього. Можна його убрати, але тоді бобик вилітає. І так, його, я б сказав би, там, ну, відсоток може. Може там один і три відсотка. Ну, зовсім, зовсім небагато. Але ж, знову ж таки, є, є підгони. Є зелені підгони.
А я проходити,
Е, що там остається, да? А, ну це ж ми перший раз відходили його, то. Ідемо, до речі, ж, на автопілоті. Автопілот еф джей Dynamics, друга їхня модель, компанія SprayForce нам його встановила. Та взагалі красота. Тепер менше уваги на руль, менше уваги на стик. Тільки слідкувати за моніторами, за жаткою. Та й взагалі красота. Ти довольний, ба?
Да, пока да.
Пока да. Це ж наскільки облегшує роботу це. Красота. Ну, а там зараз заберемо. Ну, не зараз, а тоді зараз через рядок можна буде пройти, подивитися, бо це ж зворота, ну і по-любому десь огрішок остається завжди. Поля не ідеально рівні. А так крутиться, вертиться. Круто. Круто працює. Нажимає кнопочку. О, і все, тепер можемо розвертатись. Через лінію пускаєш? Давай через лінію.
Ні.
А, ні. Так, зараз ми подивимось, куди він нас заведе. Точність, колеги, да? <laughs> А це воно, це вже рівень, еволюція. Хоча ця еволюція вже, вона прийшла хто зна коли. Але до нас, от бачите, для невеликих фермерів вона тільки доходить. Можна сюди ще плазму поцепити.
Да, тут дивіться.
Футбол дивитися.
Я футбол не люблю.
Да, йде прямо тютелька в тютельку. На, до речі, сигнал ер те ка. Вставили сім-карту, оплатили. І тепер працюємо на ер те ка. Може на безкоштовному сигналі. Е, сигнал ер те ка, сигнал ер те ка, колеги, працює на любій сім-карті, люба сім-карта, е, просто щоб у вас був інтернет. Не цей. Я поповнив на сто п'ятдесят гривень. Стартовий пакет купив новий сто п'ятдесят гривень, і оце так, так працює. Е, супутників сорок один супутник показує. чотири джі, похибка там три, три сантиметри. три, два, три, ну зелено воно ж там трішки стрибає. Але жатку, жатку, друзі, вона, бачите, воно перекриває. Тому скажу так, кому цікава отака штука, номера телефонів компанії SprayForce, хлопці, я залишу в описі. Посилання на даний автопілот залишу також в описі. Переходьте, е, читайте, дивіться, дізнавайтеся більше до нього. Можете прямо дзвонити до хлопців. Хлопці вас проконсультують на всі сто відсотків, нададуть вам більш детальну інформацію, що ви були в курсі. Я думаю, хто поставить отаку штуку, не прогадає ні разу.
Це, до речі, перший, перший комбайн, на який вони поставили даний автопілот, компанія F J Dynamics. Досить така молода. Ти через полосу хочеш, так? Да? Ага. Досить молода прогресивна команда із, здається, із Сингапура. А, до речі, наш автопілот ще вміє і назад їздити. <laughs> Він ще їздить і назад. Так, пробуємо через лінію, як він себе покаже. Ну, зеленого відгону досить таки, я б сказав би, чималенько. Ага. Кермо крутиться. Камери ось видно двигун. Е, задня камера працює. Ага. Оп. Хтось, хтось хоче з нами поспілкуватися. <laughs> Та ну щось, щось сипле. Да, солярочка не заливали повен бак. Подає сигнал, що мало дизеля. Ну як мало? Літрів двісті є, але пише, що мало. <laughs> Побачимо. Це, до речі, ранній сорт якийсь, хлопці казали. Ну щось не Аполло точно. Щось раннє.
Ну, сипеться вітав.
Але сипеться. Сипеться, стріляє, видно. Ну нема чого чекати, бо все воно. Якщо дочекати, поки воно дойде, то це, це і висипеться те. Або треба було робити сто відсотків десикацію на полі. Хлопці робили, здається, тільки в, по зворотам.
Так, той кусочок, наверное, заберу, я.
Е, а ну давай заїдемо прямо ось в оцю полосу. Подивимось, як воно.
Жатка десять двадцять, флекс, самий звичайний флекс. Не. А, ти хотів так заїхати? <laughs> Та ти що, як під струну натягнуто. Так, дивимось. Забирає. Щас, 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 щас. Ідеально. І тут, і тут прямо, ну прям все, сантиметр в сантиметр. Я вам скажу так, колеги, у нас ніколи жатка, <laughs> ми ніколи так не працювали, так? Щоб отак прямо тьотелька в тьотельку десь їдеш, там вильнеш, там вильнеш, да? Що казати? Що казати? Що казати? Ви ж самі знаєте, як воно молотить.
Можна воду наповнити.
Води можна купити? Так, жатка стрибає собі, автоконтур працює, комбайн сам їде, що ще залишається? Тільки воду пити. Що?
Попив.
Або пиво? Ні, ми ж пиво, пиво не п'ємо.
Шукати напої.
Ну, а так, звичайно, що. Я довольний. Економія по часу йдеш набагато. Жатка на сто відсотків задіяна. Так що, колеги, що можна сказати? Автопілот на комбайні — це отакенна штука, отакенна сила. Дякую компанії SprayForce, що встановили оперативно, швидко, без ніяких проблем, без ніяких взагалі труднощів. Ставили так, наче вони їх вже там мільйон штук поставили. Все чик-чик-чик, швидко, акуратненько, красиво. Так що я задоволений. І хто і впевнений на сто відсотків, що хто звернеться, то також буде задоволений. У нас такий ж автопілот стоїть на тракторі, тому дискування, культивація, сівба, так само ж точний сигнал, два сантиметри і погнали. Рядочки будуть рівнесенькі, буде красота.
Струна. Ідеальна, але ж, але ж соя стріляє, це просто капець. Ось, дивіться, що робиться. Просто, просто жах. Стріляної і чутно отак. Стоїш, а вона трісь-трісь, трісь-трісь. Наче симфонія якась тут грає на полі. Так, папка поїхав забирати отой огрішок. Чого такі огрішки будуть? Вони будуть сто відсотків із-за того, що відбивається лінія А Б і поля не рівні ж. Десь трошки воно залишається. Ну, в даному випадку ось така гривка невеличка, там метрів, можливо, та метрів двадцять і завширшки там сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, така невеличка зовсім. Такий горішок залишається. Подрібнення ідеальне, клас взагалі. Чітко. Той жатки випало. Красота. Я думаю, що сюди ще не вистачає якоїсь там мобільної метеостанції. Ще б сюди, щоб показувало погоду, напрямки вітра, вологість. Щоб був повністю ава- автоматизований комбайн. Ну нічого, ми ще й таке на нього поставимо.
Що там? А? Що там по влазі? Да, нажимай. дев'ять і чотири. Бомба.